Щитоподібна залоза не схожа на щит, але вона знаходиться біля щитоподібного хряща, і тому її також назвали щитоподібною. Пацієнт п'ятдесят п'ять років, скарги на вузлове утворення в зоні щитоподібної залози, зробили У З Д вузол чотири сантиметри, зробили пункцію, підозра на рак. До речі, функція щитоподібної залози в нього була фактично нормальною. Т Т Г нуль тридцять три, Т три, Т чотири в нормі, кальцитонін в нормі. Вирізали вузол і зараз гістологія. Отже, картина. Це тканина щитоподібної залози, де ми бачимо фолікули, судини з еритроцитами. Ось це капсула, за якою рак. Ось тут рак. Рухаємось далі. Це крупний план. Ось судина з еритроцитами, а це нормальні фолікули щитоподібної залози. Це крупний план фолікула. Нормальні клітини фолікула, вони ось, ось такі. Вони однакові, вони витягнуті і вони формують нормальний фолікул. А це вже ракові клітини, це фолікулярний рак щитоподібної залози, коли нормальні клітини сказились і вони а, розмножуються, вони пошкоджують, можуть, рідко, до речі, але можуть метастазувати, вони знищують тканини, які їх оточують, і вони не формують нормальні фолікули. Але оскільки вони це скажені фолікулярні клітини, то вони дещо намагаються десь зробити а, щось на зразок фолікула. Ось це, наприклад. Далі, це також крупний план фолікулярного раку, ось крупний план, і ми бачимо, що десь місцями вони, якась тяглість е, тих клітин є до того, щоб формувати щось схоже на фолікул. Вони крупні, вони різні, вони не такі, як нормальні фолікулярні клітини. Ось також крупний план е- фолікулярного раку. Це судина з еритроцитами. Також судина з еритроцитами і ракові клітини. Фолікулярний рак. Знову крупний план, капсула, за якою рак, судини в капсулі і е, нормальні фолікули.
Ну, ось також нормальний фолікул крупним планом, і всі клітинки в один шар, і ось тут вони виконують свою нормальну функцію. А фолікулярний рак – це скажені клітини, які повинні бути фолікулярними, але вони сказились і вони е, розмножуються, вони порушують е, порядок в щитоподібній е, залозі, і тому їх треба видалити, що і було зроблено.